Всім привіт, добрий ранок. Зараз у нас 8 липня, без 15 хвилин 7 ранку. Дітей я ще не будила, сама я готую сніданок собі і Богдану, смажу яєшню. Ми все ж таки сьогодні збираємося зранку на озеро з Вікою і з Богданом, тому я встала раненько. На дворі щось навіть ще пасмурно, ще й дощ піде, і ніякого пляжу не буде. Ну, подивимося. Мій сніданок готовий. Зараз полізу дивитись прогноз погоди, може там щось змінилося. На вулиці пішов дощ. В телеграм-каналах попередження про небезпечні метеорологічні явища <laughs> протягом доби. Тож, певно, що дітей я будити не буду. Ми з дітьми вийшли на вулицю. Сьогодні пішов зранку дощ, потім була гроза з громом. От, ми не поїхали на пляж. Зараз доволі тепло, але все одно ми зранку не могли виїхати через те, що була гроза. А я ще потім прилягла, але не спала, щось подрімала. Зранку встала, що попало, таке стомлена якась сонна. Завертайте, да, туди. Поїдемо на майданчик. Поїдемо зараз на майданчик, де шовковиця. Ми, як завжди. Віка віддала мені самокат, поїхали вдвох на Бодіному. Тепло то тепло, але такий вітерець, ну, не трошки не пляжний. Тож все-таки погода не зовсім пляжна. Не встигла достигнути шовковиця після мого вчорашнього тут променаду по дереву. Я знов сижу на дереві.
Добре.
Зверху тут трохи ще мені є де порвати. Вже відходить вона, вже закінчуються ягоди на дереві цьому. Це я тут на дереві зриваю шовковицю. <laughs> Віка залазить з Богданом на забор, і я їм передаю. Да, Вікуся? Це тримай її, тільки щоб вона не впала.
Давай, злізай. Ну тоді буде пішов.
Діти пішли на гойдалку, гойдаються. Добре, що Богдан вийшов. Я можу розслабитись. З цього боку побільше. То там пообривали, певно, що.
<laughs> Я, звичайно, вибачаюсь, що кожне моє відео – це хроніки з життя шовковиці, але знімаю, що бачу, те співаю. Вже віршами заговорила. <laughs> Заховався голуб. Да, від тебе, Вікусік? Де він, де він, де він, де він, де він? А ну, де він, де він, де він, де він? Отак він побіг, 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 побіг. Полетів. Давай ротик мамі. Полетів голуб. Давай ротик. Отак мама наврвала багато шовковочки. Біжи до Боді. Обережно, коли вона підбіжить, не вдар її. Іди до Боді, тільки обережненько. Ой, Богдан. Обережно не кидай тапком, в неї попадеш. Повернулися з Вікою з прогулянки і з магазину. Зараз покажу наші покупки в магазині Велмарт. Купила в'язку бананів. Купила ось такі помідорчики на гілочці. Червоненькі, гарні. Купила 4 гарненьких кабачечки. Буду сьогодні робити кабачкові оладки. Молоко селянське ультрапастеризоване, 2 йогурти, растішка з полуницею для Віки, є яйця 10 штук, сушки, бублики малятко з какао. Ось дві таких булочки, це з банановим кремом. І собі купила ось такий рулетик, щось я його знайшла так. Це не з власної пекарні, а просто продається в Велмарті. Ось такий рулетик з ароматом малини, і він мені дуже сподобався. І він трохи коштує дешевше, ніж випічка з власної пекарні. Ось такі були наші сьогоднішні покупочки. Ми з Вікою вийшли на вулицю, йдемо зараз на зупинку. Зустрічаємося з моєю мамою. Віка побуде до вечора у мами вдома. Ось. А ввечері я після вечері поїду Віку заберу. На вулиці дуже спекотно. Богдан пішов гуляти, не знаю, як він там гуляє при такій спеці. Віка несе кульочок зі своїми речами. Віддала Віку бабусі, повернулась додому, помила кабачки і зараз буду готувати кабачкові оладки, свої улюблені.
Так, Богдан забіг додому, попить водички, взяти самокат. Я займаюся <laughs> кулінарією, натерла вже ось кабачок, поставила його, поклала на сито, стікає. А це я натерла Бодя.
У меня ноги просто грязные. Ай.
Дуже цінна інформація. Це я натерла кабачки, господи, буряк, варений буряк. Зараз я його перекладу в пакети, заморожу, це буде для борщу. Оце в мене аж тут ціла миска буде цього кабачкового тіста. Зараз буду перемішувати. Смажиться перша партія оладок. Ось тут у мене суміш для оладок на ситі я ставлю, щоб не було занадто рідке. Смажиться вже наступна остання партія оладок. А готові у нас тут лежать на рушнику паперовому, щоб вібрало жир, масло. Зараз буду перекусувати оладками зі сметаною. І це остання партія оладок. Першу партію вже поскладала в судочок. Варю зараз на вечір на гарнір ось таку крупу пшеничну Артек в пакетиках. 3 пакетики варяться в мене. Все, гарнір на вечерю готовий, і зараз я буду виходити. Вийшла на вулицю. Перед тим, як поїхати за Вікою, я зараз піду рвати шовковицю. Я вже і не підходжу до тих лотків з овочами, фруктами. Недавно так боковим зором подивилась. Ціна на черешню там щось починається з цифри 2, то я їй <laughs> навіть не підходила, коротше кажучи. Зараз буду знову рвати шовковицю. Знайшла ще нових 2 дерева в районі. От. Тут ось така шовковичка. Теж досить рясно. Ще можна щось назбирати. Тут досить рясно, до речі. Але високо треба тягнутися за шовковицею. Фух, назбирала з цього дерева ось майже повне відро. Це дуже гарно, але дуже складно. Я пробувала залізти на дерево, хотіла на оцю гілку залізти, але незручно, боюсь, що впаду. І тоді це того буде не варте. Зараз піду до інших дерев.
Улов. Зараз ще піду. Цікаво, що в мене. Як іти в сторону зупинки маршрутки, щоб до Віки їхати, то там теж є дві шовковиці. Зараз піду там ще наберу. Ось тут зараз будуть аж цілих два дерева. Але це з того типу шовковиці, що треба тягнутись наверх. Ось одна, ось друга. Ну нічого. Зараз наберу. Так, оце з трьох дерев назбирала. Оце нам відеречко. Оце мамі баночка. Вже 8:30 вечора. Буду зараз їхати. Вже за Вікою. Чекаю маршрутку. У нас тут зупиночка є якраз над озерцем. Можна заодно і помилуватись. Головне не пропустити. У нас тут такі зарості і воно зупинка. Що? Маршруточка ще не їде, ще нема маршруточки. Чекаємо маршруточку. Забрала Віку від бабусі. І Богдан там теж був, зайшов.
Перед Вікусею зачинили лавочку.
Ага. Угу. Що, Вікуся, там зачинили, так? Зачинили магазинчик, так? Віконця зачинили. Бо вже закінчився робочий день.
9. Да.
Вікуся? Вік. Поки що не йде. Це ще ми в 9 годин будемо 3 години чекати маршрутку.
Обережна дорога. Ми вже вийшли з маршрутки, йдемо додому. Віка відмовляється ставати на Бодін самокат і їхати швидко, тому ми йдемо, неначе ці яких черепахи.
Черепаха. Ой.
Вік, пішли скоренько.
Віка, давай, вставай, швиденько поїдемо.
Ні, я не хочу.
Тоді йди.
Там вдома тебе чекають, Вікуся. Папка, іграшечки, Вікуся.
Давай швиденько за Бодю йди. Давай, Вікусік, ми черепашиним кроком вже ближче додому підходимо. Пішли, пішли, ходім, Вік. Іди скоріше до нас, щоб бути біля нас, бо літає багато різних мух.
Ну, Віка, ну.
Якщо ти будеш так повільно йти, то їх буде багато.
Да? Я стала світить.
Ліхтарики, так, світяться ліхтарики, бачиш? Це ввечері так на дворі, бачиш? Ти не була, та ввечері на дворі ліхтарики світяться.
Вікуся, давай швидше, воно там чекає.
Он, бачиш, спереду ліхтарики, Вікусік, пішли. Це вечір такий.
А я ще темніше катався, помню.
Це...
Було зимою катався.
Угу.
Отут. От.
А чуєш, як ці цикади сюрчать?
Я помню в Турції.
Ага, в Турції там такі цикадіща були. Бачиш, Вікуся, собачки вечором гуляють.
Ідуть додому.
Угу. Давай, давай, іди, іди, іди. Це вечір такий, ти не була. Обережно, Вікусік, під ноги дивись.
Бо темно?
Бачиш, темніше ввечері на дворі стає темненько.
Без.
Потім, коли дітки лягають спати, починають літати сови. А потім прилітає хто?
Ой.
Оле Лукоє і відкриває парасольки над дітками, щоб їм снилися сни гарні.
Від дощика, а я тобі парасольку одну невеличку таку.
Угу.
І ти будеш її тримати, і дощик буде капати.
Так, і ще Оле Лукоє чистить зірочки на небі, так, Вікусік?
Все, давай швидше, бо Бодя вже хоче пити.
Мама хоче, так.
І їсти, і пити.
Бачиш, вітерець вечором.
Воно бачить?
Ходімо. Он, бачиш, машинка, проходь. Проходь туди на алейку.
Куди?
Йдемо додому. Ні, не в магазинчик, Вік. Не в біле сухе ми йдемо, а додому. Давай. Все, все, заходь, заходь. Біжи.
Все, ми вдома. Зараз будемо вдома.
Давай поспимо.
Давай поспимо. Ми вже лягаємо спатки. Та Вікусік тут з коколем лежить. По телеграм-каналам розповсюджується інформація, що там щось таке, шахеди і все таке інше. Не знаю, подивимось. Добре, на добраніч ми вже будемо засинати, спатки лягати. Ти сосочку сосіш, да, Вікусь? Всім на добраніч, всім тихої ночі, а там уж як воно буде.